Ось така от штука у нас є. Ось так виглядає коробка. Так, зараз ми його розпакуємо. Знімаємо одну штучку. Так, як воно відкривається у нас. Теж. Так, тут у нас QR-код. Теж. Чик. Ага, до цього ми зараз доберемося. Що у нас тут? Тут у нас така коробочка. Ага, тут ми маємо викрутка, інструкція, яку ми, звісно ж, будемо читати. Тут у нас пульт. Чик. Такий собі невеличкий пульт. Стіки, кнопочки, пульт. На бік. Тут у нас китайці. Дві батарейки з чарджером. Одна батарейка ще в дроні. На бік. Тут у нас шнурок Type-C, Type-C. Там у нас ще два запасних пропелера. Лівий, правий. Ще щось є. Ага, це дротик, який один кінець втикається в пульт, другий кінець в телефон. Чик. І дрон! Дитина, тільки не поламай, бо я ще ним не літав. Та-дам! Після того, як ми його розпакували, я його включив і пробую запустити. І що він нам говорить?
请先连接 DJI Fly App 激活飞机。 Connect to DJI Fly to activate aircraft.
Тобто ми маємо його забіндити з нашою програмою, і тоді він активується і буде літати. Поки що він не літає. Ось заряджаються наші батарейки. Вони були заряджені приблизно на 20%. Як бачимо, зарядка повільна. Зараз я спробую підключити до іншого адаптера і подивимося, чи буде зарядка швидка. Так, ми підключилися до іншої зарядки з протоколом Power Delivery. І як бачимо, зарядка швидка, плюс заряджаються одночасно дві батарейки. Можливо, недостатньо потужності для того, щоб заряджалася ще й третя батарейка. Причому попередній блок живлення, він був 90 ватний, але протокол там не Power Delivery. Ось вага дрона з батареєю 164,5 грама. А ось його вага без батареї 118,5 грам. Отже, дрон активовано, обладнання все під'єднано і можна йти пробувати літати.